Кури мої кури, кури шабатури,
Якби мені чоловіка такої натури, якби мені чоловіка такої натури,
що горілочки не пив, цигарки не нюхав,
чужих жінок не любив, одну мене слухав. Чужих жінок не любив, одну мене слухав.
Приходить додому, та весь у болоті.
Я питаю, де ти був, каже, на роботі. Я питаю, де ти був, каже, на роботі.
Якби мені швидше вечора діждати,
Та й побіжу до куми новини взнавати. Та й побіжу до куми новини взнавати.
Прибігаю до куми, глянула в віконце.
Сидить милий за столом, як ясне є сонце. Сидить милий за столом, як ясне є сонце.
Кума йому чарку, ще й курячу литку.
А я того не стерпіла, та й вибила шибку. А я того не стерпіла, та й вибила шибку.
Прибігаю додому, наче заболіла.
Червоною хустиною голівку накрила. Червоною хустиною голівку накрила.
Питається чоловік, коли заболіла?
Коли в нашої куми шибка полетіла, коли в нашої куми шибка полетіла.
Якби мені швидше
раночку діждати, та й побіжу до куми новини взнавати. Та й побіжу до куми новини взнавати.
Прибігаю до куми,
Кума ще не вмита, а чого ж це вас, кума, шибочка розбита? А чого ж це вас, кума, шибочка розбита?
Є у мене курка,
Курка полохлива, Залетіла у вікно, шибочку розбила. Залетіла у вікно, шибочку розбила.
Буде кума курка.
Часто залітати, якщо будете кума, кума частувати. Якщо будете кума, кума частувати.
Чоловік Герасим, а я твоя кудла.
Через твої конопельки я трошечки схудла, через твої конопельки я трошечки схудла.
Чоловік Герасим, ой, дай мені раду.
Через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду.
Чоловік Герасим, ой, дав мені раду.
Розорвала сорочина спереду і ззаду.